І всім алоха, з вами я Ksivoha, і сьогодні ми продовжуємо вже грати в Minecraft, уже четверта серія це в нас буде. В попередній серії ми зупинились на тому, що я зробив ось нескінченне джерело води, як ви бачите. От. І що? І поставив факела, <laughs> щоб воно, типу, не замерзло. В цій серії я планую, напевно, піти або одне з двох, доробити другий поверх, або піти в шахти. Напевно, підемо трішки оті печери, точніше в печери. Підемо ось ті печери, дослідимо, які я там бачив в горах. А потім... Так, ну давайте вже на наступний день підемо, а поки що я піду пороблю дерева, а на наступний день вже підемо цей. У нас треба ще переплавити їжу. Так, тут є, це є. Ну, не переплавити, а приготувати. От, зараз я трішки нароблю дерева, щоб було на запас, так скажімо. І відправимось, напевно, в печери. Це, типу, тому що треба трішки вже дослідити ті печери, головне, щоб там не загубитися. От. Що можу сказати? Сьогодні встиг малювати трішечки. Так, в мене часу не завжди буває, ну, не вистачає часу, щоб малювати, тому що в мене навчання і мені от треба вже курсач писати в універі, а я <laughs> не сижу, записую відео вам. Ну, от так от. Хоча, в принципі, я думаю, що я ще встигну курсач написати. Але вже треба починати це точно його писати, тому що коли ось це писати курсач в останній день перед здачею, це щось із рівня божевілля, тому що ти сходиш з розуму через те, що ти не встигаєш, і потім... Добре, що у нас в універі є, типу, така можливість на перездачу піти. Хоч така є можливість, тому що в деяких універах я знаю, що немає такої можливості, і це навіть сумно трішки. От. Ой. До речі, посилання ж я на попередню серію на початку відео, скоріш за все, вже викладу. Ну, типу, там буде в анотаціях. Може, навіть зараз знову прям буде на першу серію. Ну, коротше, подивимось, як буде.
Не думаю, якось буде. От. Так, я думаю, треба трішки ще розсадити тут дерев. А це там білі ведмеді, треба буде обережними бути з ними. Тому що з ними жартувати краще не треба. Так, зараз поспимо і підемо, напевно, в печери. А мене на факела вистачить вугілля? Ну, може, потім там добуду собі вугілля. Так, в мене тут є ще якесь вугілля. Треба собі скрафтити ці. Ну, 35 штучок може вистачить, потім, якщо що, ще скрафчу. Залізо поки що складу сюди, це складу сюди, це складу теж. Тому що воно поки що то його не потрібне мені. О, я знаю, що я зараз зроблю. Я зроблю ось так. Щоб, типу, тут росла тростина. От, і зараз треба реально піти поспати. І підемо зараз в печери досліджувати. Головне не загубитися, тому що... Так, до речі, треба, напевно, нову цю... А, у мене є залізне кайло, тоді нормально. Так, я тепер... Ой, там скелетик горить. А, він не горить, він просто заспавнився чомусь в дереві. Окей, тобто він у мене в стіні заспавнився. Цікаво. Цікаво. Я ще такого не бачив. Ну добре, хай буде так. Як воно буде. Так, ні, я дерево і краще складу це, я то заново прийдеться. Ні, ну хоча б половину складу. А ці хай будуть зі мною. Так, і підемо зараз в печери. Печери, так. Ой, в попередній серії я там закликав писати про цей, як ви там познайомились з Minecraft? Типу. А сьогодні я запропоную вам написати. Так, смарагди, треба, може буде забрати їх теж. Запропоную написати, як у вас сьогодні пройшов день, що у вас сьогодні цікавого сталося. Бо, в принципі, як ваш день. Було б взагалі цікаво теж почитати. <laughs> Знаєте, це такий, типу, намагання зробити інтерактивчик, тому що, ну, це ж добре. Я вважаю, що щоб був інтерактивчик, хоч якийсь. Так. Я так і не пам'ятаю, а де тут був спуск в печери. На тут, напевно, якраз він і був.
Ось оце. І він мене заманював так нормально. От я ж і думаю, зараз підемо трішечки. Ну, я... Не звертайте уваги. Так, тут нічого немає, я краще сюди все рівно поставлю все одно цей факел, тому що на всяк випадок, щоб моби не спавнились, точніше монстри. Так, це цікаво виглядає. Тут вугілля. Ну, вугілля — це вугілля. У нас його і так вдосталь. Вже достатньо. Ну, так. От. Добре, хай. Не буду. Треба досліджувати печеру, а то я якось типу можу за цей. Ну, це якась така собі, чесно скажучи, печерка через воду йде. Якась неприємна, якщо чесно. Мені не дуже подобається ця печерка. Вона справді якась не дуже приємна, тому що так. Тому що вона у воді. Це так, це не зовсім цікаво. Так, ну тут виходить, я вже подивився. Тут теж поставлю факела. Ну, я так. Ну, точніше, ці смолоскипи. Це якось цей. Я так бачу. О! Ось тут є якась ще. Тут свинки є. Це добре. Ой, залізо. Мені потрібне залізо. В результаті пішов в печери, але бачу залізо і йду до заліза, тому що у нас його мало. Нам його треба якомога більше. Тому в будь-якому випадку мені треба до цього заліза долізти. Як до нього так от долізти? Це вже питання таке. Ні. О, я думав, воно цей випаде. Просто прийдеться його збирати там десь. Це залізо. Так, ну заліза тут не так багато, як хотілося б. Ну, то таке. То не страшно. То не страшно. <laughs> Не страшно. Ну, так, не страшно. Ой. Ой-ой-ой. Так, знову вода. Мені не подобається. Що це за генерація така? Що це за вода? А можна я сухі печери? Без води, будь ласка. Добре, може підемо все ж таки тепер смарагди заберемо, тому що, ну, чому б і ні? Дивіться, скільки їх тут. Один, два. Як класно. Головне не впасти.
Так. Тепер акуратно треба так от зібрати. Один смарагд, там ще другий десь був. Ага. Я думав, що тут просто є цей залізо ще. Здалося мені, що є залізо. Ага, там ще є смарагди, окей. Непогано. Так. Смарагди це теж непогано. Можливо, в майбутньому вони мені знадобляться. Треба буде все ж таки реально вийти на подорож по світу, тому що щось ми довго сидимо на одному місці. Ну я тут просто хотів в печерки піти, але так. Треба селище знайти. Боже, скільки тут смарагдів, реально. Щось тут їх так багато. Це навіть непогано. Але, в принципі, це логічно, тому що в горах смарагди, як правило, і спавняться тут. І це, в принципі, logical. Так, треба буде сходити там десь у кролик. Чи зайчик, чи що. Кролик, зайчик. Кролик, зайчик. Так. Печер прям таких я так і не знайшов. Хоча ось тут щось. А ні, це та сама водяна печера, яка мені не сподобалась. Тут якось сумно по печерам тут. Чомусь вони всі такі водяні. Не дуже цікаво якось вийшло. Взагалі. Так. Ой. До речі, оце ж я ж казав, що я сьогодні помалював. Цей, в моєму телеграм-каналі можна подивитися, що я там малював. Тому цей. Заходьте в мій телеграм-канал, посилання буде в описі. Так, і в принципі можна ось сюди кудись піти, отак от напряму, подивитися трішки, чи знайдеться ще якась печерка, більш-менш нормальна. То я бачу, в горах вона якась, ну, така собі. Не дуже вийшла. Трішечки тут погуляємо, потім, якщо що, назад повернемось, коли вже буде темнішати. А це вже скоро. Може, я і селище знайду якесь. Хоча не знаю, тут, ну, в принципі, тут спавняться селища такі. Але я не знаю, чи в засніженій тайгі вони спавняться, чи ні.
От в чому проблема. Я ось цього не знаю. До речі, так, вони переробили, і тепер тут спавняться, типу, такі падаючі дерева, типу, як на бедроці. Тобто це вже на Java додали. В принципі, теж прикольно. Хоча, ну, в принципі, це таке, знаєте, більш візуальне, ніж щось таке прям глобальне. Так, ну щось тут такий великий цей біом. Вовки, вовки. У мене нема кісточок. Вони вбили вівцю. Боже, які дивні звуки вони видають. Далі треба було б з собою ліжко, напевно, брати. То я зараз то його знайду, блін, собі пригод на свою голову. Так, ну тут... О, болото? Серйозно? Я знайшов просте болото? Опана. Може, це гарний спосіб фармити слимаків. Тобто в цій стороні. Окей, в цій стороні є болото. Так, ведмідь. Тут треба бути обережними. Тобто, ось ми знайшли болото. <laughs> Це цікаво. Тому що, в принципі, це буде нам потрібно. Тому я запам'ятаю, що десь в цій стороні є болото. А тепер йдемо додому, тому що вже скоро ніч. От. Ну, коротше, болото ми знайшли. Болото — це добре. Болото — це реально класно. Тому це реально буде нам потрібно. А тепер треба повернутися якось додому. Тільки от як ми це зробимо? Все одно прийдеться, напевно, битися зараз. Ну, я думаю, в принципі, не все так страшно, хоча в мене немає броні, тому треба буде швиденько пробігати. Так, досить швиденько пробігати. Ой, і не загубитися. Так, тут вовки були. Це ми пам'ятаємо. Це ми все пам'ятаємо. Треба якомога швидше додому, тому що зараз нам буде бобо. А помирати тут я не хочу.
Тому що це, м'яко кажучи, такий собі experience ходити знову за речами, які скоро можуть зникнути через декілька там хвилин, через 5 чи через скільки вони там зникають. І це досить сумний experience. Але, в принципі, це не хардкор прям, щоб тут вмирати так швидко. Але... Ой, ці вівці. Зомбі. Лавові озера. Ну, лавове озеро — це якраз мій орієнтир додому. І це добре. Так, в принципі, от в тій стороні запам'ятали, що є цей болото. І це, в принципі, досить класно. Біля нас є болото. Це реально круто. Це реально круто. Знайти болото. Так, треба поспати. Так, в принципі, така маленька експедиція була. Ми не знайшли печер, але добули смарагдів цей і знайшли болото. Це теж досить класно для фарму слимаків. Тобто, в принципі, досить продуктивно вийшло навіть. Мені це подобається. Так, я б трішки почав би знову добудовувати. Ага, треба ці зробити. Зараз зробимо. Драбину зробити треба. Зараз би ще. Отак от три. Але я не впевнений. Ні, тут не вистачить, треба ще. Треба ще. Отак от, хай буде. Раз, два, три, чотири. Так, і треба далі дошки ці ставити. Там кріпер йде. Може, спробуємо кріпера замочити. Мені для пороха потрібно буде. Давай. Зараз замочимо. Давай, йди сюди. Тихо. Фух! Що ти не помер на третій раз? Ти повинен був померти на третій раз. Нічого не випало. Якийсь поганий кріпер. Фух, я злякався спочатку, що зараз вибухне. А це б мені було боляче. Вже тут недалеко спавнитись. Але все ж таки, було б неприємно.
Так. Я ж тепер оце думаю, та тут теж, напевно, такі ж одинарні, напевно, вікна зробимо, чи все ж таки подвійні? Ой, давай подвійні, типа, що другий поверх набагато у нас, типу, цей, набагато продвинутіший, чи що. От. Я не знаю, чи тут будемо робити таке панорамне, не бачу в цьому, ну, вид на гори, типу, панорамне. Але зараз подивимось. Раз, два. В принципі, можна два вікна просто зробити тут таких. В принципі, теж вийде непогано. Так, треба ще переробити на дошки. Так. Ні. Ні-ні-ні-ні. Тут буде... Стій. Ну так, тут теж, напевно, буде якесь панорамне. Коротше, подивимось, як все буде. Якщо що, переробимо тут не все так критично, що понаставляв. І все, і кінець. Можна буде потім ще й балкончик якийсь зробити, якщо вийде його зробити, в принципі. Так. Ну, я думаю, непогано, в принципі, виходить. От. Так. Зараз дивимось тут, з цієї сторони, в принципі, реально непогано. Правда, от це вже мені, напевно, не потрібно. Це можна прибрати, тому що воно вже заважає, насправді. От, а так, в принципі, виглядає непогано, треба буде його добудувати. Але так, на цьому ми вже будемо, скоріш за все, закінчувати. З вами був я, Ksivoha. Підписуйтесь на канал, не забувайте про лайки, пишіть коментарі, пишіть, як у вас пройшов день. Я справді читаю, мені справді цікаво почитати про те, як у вас пройшов день. Тому всім дякую за перегляд. Не забувайте про дзвіночок. І всім па-па-па-па.